Новий акт ракетного терору. Цього разу ворог навіть вирішив витратити штучні для себе кинджали. І знову чергова трагічна сторінка для українців. На Прикарпатті загинув восьмирічний хлопчик. Куди намагався поцілити агресор і з якою метою, про це розповіли у повітряних силах. А у міністерстві Великобританії натомість повідомили про завершення посиленого вишколу українських морпіхів. До чого готуються наші захисники? Про події п'ятсот тридцять четвертого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Щоб вбивати українців, Росії не шкода навіть дефіцитних кинджалів. Зранку ворог підняв у повітря чотири міг тридцять один К. З кожного запустили по аеробалістичній ракеті. Одну вдалося знищити поблизу столиці.
Ракета була збита на великій висоті, уламки впали в Оболонському районі, в районі лікарні дитячої, житлового комплексу, але ці уламки малі, вони шкоди ніякої не завдали, постраждалих і руйнувань немає.
На щастя, минулося і без жертв, і без руйнувань. В лікарні, на територію якої прилетіли уламки, в перебували понад дві сотні маленьких пацієнтів. І ще чимало відвідувачів були у поліклінічному відділенні. Хтось устиг сховатися в укриття, хтось використав правило двох стін. Про психологічний стан малечі та їхніх батьків говорять лікарі.
Подібна подія не може лишити і дітей, і дорослих емоційно врівноваженими. Безперечно, це переляк, це жах. Чергова ракетна атака на Київ і, на жаль, настільки близько до нашої лікарні, що уламки збитої ракети, шість уламків впали на територію лікарні. Діти знаходилися в сховищі і в безпечних місцях.
Кинджалам, які ворог називає гіперзвуковою зброєю, потрібні лише лічені хвилини, щоб дістатися за сотні кілометрів до цілі. Очевидцями і тривоги, і подальшого збиття стали і звичайні кияни.
Ми в новинах сиділи, побачили, що повітряна тривога, а о десятій пуск ракети. Поки вошкалася, вошкалася, ми на другому поверсі живемо, а батьки на першому. Ми швиденько побігли на перший, а батько в цей час йшов на, ну, вздовж дороги, і біля нього прямо на участок впала шматок ракети, ну, не ракети, а як там, уламок, уламок. І все отак от. Ми дуже злякалися.
Решта ж ракет полетіли до Прикарпаття на Івано-Франківщину. І цей обстріл із трагічними наслідками. Ракета влучила в житловий сектор у Коломийському районі, зруйнувала будинок, де мешкала сім'я з трьома дітьми. Маленький Володя в момент удару був на подвір'ї. Лише нещодавно він святкував своє восьмиріччя.
Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні.
Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося.
Куди намагався поцілити ворог на Прикарпатті? У повітряних силах повідомили, Росія хотіла вбити інших молодих українців, але цього разу тих, які невдовзі зможуть особисто помститися окупантам.
Ті ракети, ну, знову ж таки, були спрямовані на е, військові аеродроми, так, які під прицілом ворога вже не перший місяць. Е, і аеродром Старокостянтинів найбільше зараз переживає, власне, наслідки ударів е, російських окупантів. Ну, цього разу Франківщина, е, цього разу під прицілом уже наша молодь, наші молоді пілоти, які, зрештою, скоро вже фактично їдуть на навчання. Ворог не досягає результатів, тратить десятки мільйонів доларів, якщо вкупі брати ці ракети коштують. Ну, але, бачите, Росія, ну, ще раз показує своє обличчя усьому світу.
Попри чергову атаку, українські пілоти навчатимуться на західних винищувачах, а наші захисники отримуватимуть і вже отримали потрібні навички від колег із НАТО. У Міністерстві оборони Великої Британії повідомили про завершення піврічних навчань. Серед інструкторів десятки командос із Королівської морської піхоти. Усього у вишколі взяли участь близько тисячі українських морпіхів. Серед них і професійні військові, і колишні цивільні, які лише нещодавно взяли до рук зброю. Серед відпрацьованих операцій суворі фізичні тренінги, нічні та денні рейди на воді, стрільби з усіх видів озброєння і ближній бій за максимально реалістичним сценарієм. Ми битимемося на пляжах, казав наприкінці Другої світової Вінстон Черчилль. Чекаємо, коли це вміння зможуть показати українські морпіхи десь на берегах Чорного та Азовського морів. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Жителька Нікополя постраждала через ворожий обстріл. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, її ушпиталили. Росіяни накрили важкою артилерією місто. Пошкоджені п'ятнадцять домівок, шість господарських споруд та авто, побиті дахи та стіни, обірвані п'ять ліній електропередач. Одна людина загинула, вісімнадцять поранені, серед них четверо дітей. Такі наслідки ракетного удару росіян по Запоріжжю напередодні ввечері. Під вогонь окупантів потрапив готельний комплекс. Постраждали люди, які у той час перебували поряд. Докладніше Денис Розенков.
Запоріжжя здригається від ракетних ударів другу добу поспіль надвечір. Окупанти гатять цілеспрямовано по житлових мікрорайонах та інфраструктурі. Цього разу під прицілом ворога опинився готельний комплекс на набережній міста. Сюди загарбники спрямували дві ракети. За попередньою інформацією правоохоронців, це були крилаті «Іскандери-К».
Характеризувати можу тільки так, що я думаю, що Міжнародний суд в Гаазі їм дасть повну оцінку і покарання буде справедливе. Руйнування достатньо масштабні. Зараз Де Ес Ен Ес проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
Внаслідок цієї атаки загинула літня жінка, яка перебувала поряд з епіцентром вибуху ракет. Ще два десятки людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед них чотири дитини. Олександр приїхав до Запоріжжя з Полтави у відрядження. Розповідає, вийшов із готелю за лічені хвилини до удару російських ракет.
Вечором поселився, оставив автомобіль, взяв номерочок і буквально вийшов тут в парк попити кави і повертався вже майже до автомобіля. Тут на пішохідному перехресті якраз застав момент прильоту. Дві ракети прилетіло.
Уламком від ракети чоловіку поранило ногу. Каже, у перші хвилини навколо була така паніка, що навіть не помітив своєї рани.
Дуже страшно, це взагалі це не передать, свист. І ну, практично повністю шок майже до, до вечора, так сказати. В лікарні ходив, хотів сам осколки витягати. Врачі кажуть, підождіть, у вас шок, успокойтесь.
Біля готелю нині дві величезні вирви. У будівлі немає жодного вцілілого вікна. Понівечена стіна.
Великі, але наскільки не скажу. Дуже важко порахувати на даний. І що не було ніяких експертиз і так далі. Зараз дуже важко вам сказати. Немає, немає слів.
Вибуховою хвилею також понівечило кілька кафе на набережній магістралі Запоріжжя. Очевидці подій кажуть, у момент ударів прощалися із життям.
Мы сидели внутри, при первом взрыве все выскочили на улицу. Но первой ракеты мы не видели. На второй, конечно, видели, как летит. А потом, ну, я не знаю словами, как объяснять. Но тогда, наверное, просто видели ракету, просто, наверное, попрощались с весь миром.
Майже одразу після ракетної атаки російські пабліки почали поширювати інформацію про нібито перебування у готельному комплексі міжнародних найманців чи іноземних легіонів. Насправді тут періодично зупинялися журналісти, які приїздили з-за кордону до Запоріжжя висвітлювати події на фронті, а також співробітники місії ООН та представники МАГАТЕ, які потім рушили на Запорізьку атомну станцію.
Я приголомшена звісткою, що готель, який часто використовували співробітники О О Н та наші колеги з неурядових організацій для підтримки постраждалих від війни, тільки що потрапив під російський удар у Запоріжжі. Це абсолютно неприпустимо.
Запорізька обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним убивством. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.